Венс пояснив, для чого Трампу розмови із Путіним. Віце-президент США Джей Ді Венс переконаний, що діалог Трампа із Путіним необхідний для завершення війни в Україні. Зараз буде його пряма мова. Не обов'язково погоджуватися із рішенням Володимира Путіна вторгнутися в Україну. Але якщо ви хочете досягти миру, ви повинні бути сильними. Ви також повинні розмовляти із людьми. Ви повинні займатися агресивною, активною дипломатією. Про це він сказав у інтерв'ю для Fox News. Також, якщо продовжувати тему Трампа, то під час інтерв'ю британському телеканалу Джей Бі News Трамп заявив, російсько-українська війна залишається єдиним великим конфліктом, який він усе ще не врегулював. Він стверджує, що врегулював вісім воєн і йому залишається лише одна – Росія та Україна. За останній місяць, за його словами, загинуло двадцять п'ять тисяч солдатів із обох сторін. Також Трамп каже, що мав дуже хороші стосунки з Путіним і вважав, що врегулювання цієї війни буде для нього легким завданням. Але він зазначив, що раніше залагоджував конфлікти, які тривали десятиліттями, усього за кілька днів. Навіть Індія і Пакистан, це ядерні держави, були на межі великої війни. Я сказав їм, якщо воюватимете, не буде торгових угод. І за сорок вісім годин ми владнали конфлікт. Єдине, чого я ще не зробив, це Росія та Україна. Ми, ця війна ніколи не повинна була початися. Це жахлива, кривава бійня. Найбільша із часів Другої світової. Ми тиснемо на них через Індію та нафту. Інші країни теж виходять, бо коли Росія продає нафту, вона має гроші діяти. Думаю, ми це вирішимо. Сподіваюся, скоро. Також Венс дав відповідь стосовно того, навіщо ж повинен і має відбутися діалог Трампа із Путіном. Так, діалог президента США Дональда Трампа з главою Кремля Владимиром Путіним необхідний для того, щоб закінчити війну України. Про це він повідомив із посиланням на його інтерв'ю для Fox News. Під час бесіди він зазначив, що чув, як багато людей критикували Трампа за те, що той розмовляв із Путіним. При цьому Венс пояснив мотив цих розмов. Не обов'язково погоджуватися із рішенням Владимира Путіна вторгнутися в Україну, але якщо ви хочете досягти миру, ви повинні бути сильними. Ви також повинні розмовляти із людьми, ви повинні займатися агресивною, активною дипломатією. Також він припустив, що доктрина Трампа полягає у тому, щоб мати сильну армію і зосередитися на мирі. Його доктрина полягає у тому, щоб мати найсильнішу армію у світі, зосередитися на мирі, але не дозволити журналістам у Вашингтоні так вказувати вам, із ким ви можете розмовляти і як ви можете займатися дипломатією. Так, хочеться нагадати, що у серпні цього року президент США зустрівся із главою Кремля Путіним на Алясці. Ключовою темою їх розмов тоді стала війна в Україні А точніше питання її завершення. Проте ці розмови не дали успіху. Але після телефонного дзвінка в середині жовтня Трамп анонсував новий саміт, але вже у Будапешті. Його підготовка стартувала, але незабаром, упс, зірвалася. І за даними ЗМІ, Росія тоді не змінила своїх вимог щодо питання закінчення війни, що і стало причиною зриву. Сам Трамп днями сказав, що Р Ф поки не хоче завершувати цю війну, і це є головною причиною, чому досі так і не було зустрічі із Путіним у Будапешті. При цьому днями видання The Atlantic писало, що у Білому домі визнали провал спроб завершити війну Росії проти України. Зокрема, зусилля США схилити сторони до компромісу було зірвано через амбіції Кремля і відмову Києва поступатися територіями. Спочатку ж, за словами джерел, Трамп вважав, що конфлікт можна зупинити простою угодою, яка б визнала територіальні захоплення Росії і забезпечила їй економічні вигоди. Так, знову ж таки, Трамп говорив, що за минулий місяць двадцять п'ять тисяч військових загинули із обох сторін, а саме приблизно порівну. Це буде вирішено. Саме Трамп про війну в Україні, я сподіваюся, що скоро. Такими були заяви Трампа, але, як ми бачимо, вони такі, що дещо плавають, тому що спочатку він хотів завершити війну за двадцять чотири години, і потім поступово ці терміни все збільшувалися і збільшувалися. Тепер я хочу, щоб ви все ж прослухали думку пана Олександра Мусієнка стосовно того, як же буде розвиватися надалі перемовний процес у Турції. Давайте слухати.
Тим часом перемовний процес може активізуватися між Україною та Росією. Адже е, в Туреччині е, секретарю ер ен бе о Умєрову дали зрозуміти, що переговори з росіянами мають відбутися не пізніше третього грудня. Про це повідомляють медіа з посиланнями на джерела. Зокрема, за інформацією джерела, турки передали через Рустема Умєрова наступну інформацію. Переговори з росіянами мають відбутися не пізніше третього грудня. Уточнені російські вимоги щодо майбутнього мирного договору будуть надані Україні сімнадцятого листопада. А зустрічні пропозиції України повинні бути надані не пізніше кінця наступного тижня. Ще тиждень дають на узгодження уточнених позицій, і уже третього грудня сторони мають сісти за стіл переговорів та зробити перше оголошення про досягнуті домовленості. Як зазначає джерело, ця історія попередньо узгоджена між США і Росією.
До речі, що цікаво, що Рустем Умєров поїхав до Туреччини в момент, коли буквально закінчились зустрічі Хакана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини, і державного секретаря США Марко Рубіо. Не виключено, що через Фідана американці передали певні сигнали про те, що потрібно прискорити рішення. Хоча які рішення? Якщо Стамбул продемонстрував, що окрім питань обміну полоненими, інші не вирішуються і не вдається вирішувати через позицію Росії. Але ми бачимо, що є терміни. Я би не виключав, що існують попередні домовленості про відновлення перемовин між Україною та Росією в Туреччині. США, до речі, підтримують цю ініціативу, як і зазначають джерела медіа. Візит е, пана Умєрова співпав з поверненням турецького міністра, і не можна виключати, що державний секретар США передав певні сигнали про необхідність поступового відновлення з так званого стамбульського перемовного треку. При цьому, наскільки Росія буде щира у прагненнях відновити перемовини, виникають, звичайно, глибокі сумніви, у мене теж. До речі, напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях під цим відео, що ви думаєте. Чи очікувати нам відновлення стамбульських переговорів, а, і чи принесе це щось? Чи, можливо, ще до кінця року, а там або а, в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року домовитися з Путіним, з Росією про припинення вогню? Чи реально це, на вашу думку? А подивимося. Ясна річ, що в інтересах Росії зараз затягувати час максимально, маніпулювати, обманювати та імітувати а, перемовний процес, а не по-справжньому його вести. Як, в принципі, Кремль і робив до цього. Тому, ну, тому що вони наступають зараз, ворог думає, що вони здатні будуть досягти ще більших успіхів, що вони там протягом кількох місяців зможуть захопити всю Донецьку область і впевнені, що їм там вистачить сил. Плюс вважають, що удари по критичній інфраструктурі можуть зламати опір українського народу і так далі. Але ж і ми б'ємо, і ми завдаємо втрат ворогові. І сподіваюся, що наші удари будуть тільки масштабуватися і зростати, і перенесення війни на територію Росії давати результат, забезпечуючи для нас а, позицію сили.